Ми на місці вже бачимо море. Нарешті.
Ось і наш корпус, ми вже на місці. І ось наше довгоочікуване море.
Так.
Ось і наші апартаменти. О, як світло, просторо, красиво.
Клас. А де море?
Давай будемо шукати, поки я виду з вікна не бачу.
Пішли подивимося. Море.
Яка краса! Нарешті ми на місці. Канікули Насті продовжуються, наша відпустка продовжується. Гарної погоди і незабутніх вражень.
Ой, клас. Так, а що тут? Так, шампунь, мило. Ну що, йдемо в душ? Пішли? Пішли.
Після дороги якраз потрібно душ.
Так. Розставляємо речі.
Так, зараз дівчата спробують напій. Настя дуже хотіла його спробувати. Ще не куштувала.
Цей такий, тут я не відчуваю лимона і лайма. Ну, трішки відчуваю, але він такий прям солодкий.
Полуничка теж солодка, Даш?
Так, схоже на желейки. Схоже на желейки, так.
Зараз купуємо з Настюшею овочі, обрали огірочки, перчик і йдемо ще в магазин.
Так.
Нам потрібні вершки, але ми бачимо лише сметану. Знайшла?
Ну, я не знаю, що це.
Вершки, так, молодець. Молочко з різними смаками. Карамель, диня, банан, полуниця. Хочеш спробувати?
Можливо, в наступний раз. З Дашою прийдемо сюди. Моя любов! Капучино, капучино. Це ж так карамельне.
Ось. Напевно, смачне останнє залишилось.
Я її просто обожнюю.
Підходимо вже додому. Так, готуємо вечерю. Я зараз приготую креветки, а Настя буде готувати макарони. Так, ну все. Дві ложки солі, п'ять хвилин кип'ятила і креветочки вже готові.
Далі готую я і готую я пасту. Потрібно підсолити воду. І засипаємо макарони. Якось так засипати. Макарони готові, забираємо і ставимо сковорідку. Макарони вже промила. Далі обжарюємо м'ясо, потрібен бекон, але в мене ось таке м'ясо. Нарізаємо невеличкими шматочками м'ясо. Смачно! Терки немає, тому подрібнюю сир сама. М'яско готове, перекладаємо в тарілочку і далі готуємо соус. Ой. Мені потрібні вершки, спеції, одне яйко і моцарелла. Ну, сир. Так, для початку яйце.
Вийшло.
Вийшло.
Так. Трішки. Ну, нічого.
І все це на сковорідку.
Сир вже розплавився, тому засипаємо макарони. І тепер засипаємо м'ясо.
Прикрашаємо морепродуктами, креветочками.
Угу. Мама, це тобі.
Дякую. Вечеря приготовлена донечкою. Як же смачно.
Ну що, куштуємо?
Смачного?
Дякую. Прийшли.
Наші дівчата прийшли. Зараз теж будуть разом з нами смакувати. М-м-м, це дуже смачно. Наш звичайний день на морі. Зазвичай ми прокидаємося трішки пізніше, снідаємо і йдемо до обіду купатися. Сьогодні ми прокинулися в сім годин, йдемо на ранкову прогулянку і думаємо, що покупаємося в ранішньому морі, так? Сонні дівчата. Живемо ми на першій лінії одразу біля моря. Це дуже зручно, ось так виходиш і одразу на пляжі. Де подобається більше купатись? В басейні чи на морі?
В басейні з хвилями.
Сьогодні теж є хвилі, люди вже купаються, а ми йдемо гуляти поки що.
Цікава, вода тепла чи ні?
Погуляємо і спробуємо. Думаю, що тепло. Ввечері ми з Дашою теж виходили на прогулянку, було вже темно, але водичка була ну дуже тепла. Ну, коли ми ще погуляємо біля моря вранці, ввечері, як ми на відпочинку. В Києві будемо вже гуляти біля озера Стефі.
Тепер зовсім інший настрій після прогулянки, після купання. От тепер буде і апетит до сніданку. Так, ідемо з дівчатами в місто до автобусної зупинки і поїдемо в старе місто Несебр на прогулянку, на екскурсію. Так. Пару хвилин пройшли від нашого готелю і одразу автобусна зупинка. Переходимо уважно дорогу.
Я так давно не їздила на автобусі.
Ось такі старі будинки, вузенькі вулички, різноманітні кафешки, перекуси, сувеніри.
Угу.
Дівчата вже задивилися.
Наша попит.
Дівчата такі дівчата, вже придивляються собі плаття.
Диви, яке тут воно класне.
Ні, ну ці мої дівчата, навіщо їм ці старі будівлі? Їм цікавий один шопінг. Вже купальники розглядають.
Майя, знайшла чорний купальник.
Будемо міряти?
Це...
Настя хоче знайти Саші на подарунок футболку. Схоже, як у тебе і у мене.
Да. Оце норм футболка, мені сподобалась.
Дівчата, пішли поглянемо на картину.
Подобається?
Да, це як це малював?
Дуже гарні картини.
Це і так довго малював. Кожну дитину.
Ми в старе місто в'їжджали ось цією дорогою. Справа водичка, яхти, кораблі, ось старі будівлі. Ось ця картина також нам знайома. Кожного дня ми зараз на пляжі бачимо чайки, парасольки, пісок і воду. Можливо, нашим хлопцям на подарунок оберемо сумки?
Давай. Що, реально будемо папі?
Які класні сумки. Будемо подорожувати з такою?
Отаку папі можна.
Краса. Насті сподобались ось ці коти. На подарунок для Саші.
Але я ще щось хочу знайти. Прям таке крінж.
Цікаво нам подивитись на таке старе місто, на такі будинки цікаві. А дивіться, який сучасний гараж. Напевно, люди так і продовжують тут проживати. Не тільки це місце для туристів, так?
Угу.
Так, а далі вже море. Ракушки, дівчата, погляньте, які гарні. Дівчата, десь тут живемо ми. Бабуся наша залишилася вдома, давайте помахаємо їй ручкою. <laughs> Шукаємо місце, де б це нам пообідати. Ось такі старовинні цікаві кафешки, ресторани. Заходиш в такий дворик і сидиш, смакуєш, слухаєш музику. В Болгарії відомі трояндові поля, і ось з цих троянд виробляється косметика, парфуми. Ось, наприклад, крем для рук і навіть цукерки. Так, крема ні, а от мило можна привезти з Болгарії.
Що воно?
Ви що там обрали, дівчата? Цукерки. Ще нам порекомендували взяти ось такі пряні трави. Заправляти м'яско, салати. Можна взяти в упаковочки, а можна ось такі подарункові набори. Підписники наші з України, так?
Да. Прибігла, мама, можна? Я блогера побачила.
На дворі така спека, що дівчата вирішили купити ось такий міні-вентилятор. Але класно працює, правда? Для наймолодшої сестрички Міланки обираємо сумочку. Дівчата, світленька чи ось така?
Ось таку.
Мені ось ця найбільше подобається.
Не знаю, мені ось ця.
Даш, ти за яку?
М, За цю. Ну добре, тоді цю беру.
Так, дівчата на подарунки своїм братикам вирішили обрати ось такі.
Це гавайські рубашки.
Вам точно це подобається?
Да. Обрали ось такі.
Зголодніли, зайшли перекусити. Смачного, дівчатка.
Дякую.
Зголодніли, нагуляли апетит.
Так. Смачно.
І смачно. Ідемо грати в баскетбол. Дівчата, взагалі це училище для перших четвертих класів.
Угу.
Середнє училище, молодша школа.
Я взяла диню, а Даша лайм. А мама баблгам.
Так, корабель відправляється до нашого міста Святий Влас в вісімнадцять нуль нуль. Дівчата, нам потрібно ще півтора годинки погуляти. Гуляємо?
Угу.
Хочете прокататися морем, так? Нам тут з дівчатами в тіньочку так гарно сидиться. Ще годинку чекати корабель. Робимо висновок, дівчата, ну як? Настя нас підписники впізнав. В місто Несебр обов'язково потрібно їхати, прогулятися, подивитися на гарні старовинні будівлі. Тут смачна їжа, великий вибір сувенірів. Біжить наша підписниця Настя. <laughs> Привіт!
Привіт. Привіт. Можна фотку? Давай.
Ви з України, так? Вам було цікаво, дівчата?
Да.
Що найбільше сподобалось? Я думаю, що шопінг. Вам було дуже цікаво знайти гарненькі подарунки для ваших подружок, для ваших братиків.
Ну так. Так, і ще мені дуже сподобалась піца.
Сирена. Ми на місці. Після дороги одразу в басейн.
Давай стульчик. Сейчас, давай стульчик.
Прийшли погуляти біля порту. Тут багато різноманітних яхт. Погуляємо, подивимося. На території багато кафе, ресторанів. Тут і повечеряємо. Смачного, Настя!
Дякую.
Це морозиво, тому потрібно швиденько їсти, щоб не розтануло. Даші шоколадне морозиво. Нагуляли апетит. Смачного нам!
Я сейчас приду, я тебя познакомлю с моей подругой.
Познайомитися зі своїм братиком?
З подружкою.
З подружкою?
Привіт.
Вот мечтала с тобой увидеться, прям мечтала.
Передавайте підписникам привіт.
Привіт.
Спасибо. При... Здравствуйте. Привет.